Ентеровірус у басейні. Днями рівнянка опублікувала пост на своїй фейсбук-сторінці, де розповіла, що на вихідних відпочивала у комплексі «Sofiya Aqua Club». Згодом після повернення додому у дітей її та куми з'явились прищі на тілі.
Після відвідування аквазони в Софії в моєї дитини і куми дитини появилась жахлива сип. В когось ще таке було?
Батьки одразу ж звернулися до медиків, які встановили попередній діагноз – ентеровірус. Ми ж, у свою чергу, також ці фото показали лікарці-педіатру. Вона підтвердила, що висип дітей схожий на ентеровірус, однак зазначила, передається він від дитини до дитини. Тому цілком ймовірно, що в оточенні неповнолітніх були інфіковані, які і стали причиною висипу.
Клініка на цих фотографіях схожа на клініку такої хвороби, як ентеровірусна інфекція, ще є назва коксакі або хвороба рука-нога-рот. Інфекція дуже контагіозна, тобто дітки дуже легко можуть нею заразитися. Це може бути садочок, тобто будь-яке місце, де є велике перебування діток. Бажано, якщо вашої дитини виставлений діагноз ентеровірусна інфекція, бажано дитинку на певний час ізолювати, тому що відсоток того, що дітки, які проконтактують з цією дитиною і потім будуть мати подібні симптоми, майже 100%.
У самому комплексі розповідають, після цього занепокоєні батьки звернулись і до них. Однак інформацію, що зараження дітей відбулось на території комплексу, спростовують. Кажуть, завдяки системі фільтрації випадки зараження унеможливлюються. До того ж, у клубі постійно слідкують за чистотою води та здійснюють контрольні перевірки її якості.
Так, з цим випадком до нас звернулися поодиночний, тобто це був випадок, не масове зараження. Тобто звернулася жінка після перебування в нашому акваклубі і повідомила про те, що в її дітей, і тобто в її куми дитини, почалася висипка. Так, ми готові, тобто ми відкриті, ми готові надавати, тобто, таку інформацію нашим відвідувачам, адже в нас постійні є гості, які ні разу на це не скаржилися.
Михайло Трач відповідальний за технічне оснащення комплексу. Чоловік розповідає, система фільтрації води працює на відмінно. Вона побудована за німецькими стандартами та працює 24 години на добу без зупину. Більше того, і за її роботою стежать відповідно.
Ви, напевно, бачили там такі великі фільтра, бочки. Це вони очищають воду від механічних частинок, які знаходяться в воді. Наприклад, там пилу, бруду різного, там залишків якихось шкіри людей і там всяких таких мікрочастинок. Це фільтра пісочні, вони дозволяють очистити воду до частинок до 20 мікрон. Якщо з часом накопичуються менші частинки, їх дуже багато накопичується і вода стає частково непрозорою, то можна завжди додати в воду певні там реагенти, коагулянти, флокулянти, які дозволять нам збити мікрочастинки в більші, і відповідно фільтр їх знову ж відловить. Так. Фільтри всі в нас метровою засипкою, тобто призначені для комерційного використання.
В принципі, відповідають діновським нормам німецьким, тобто навіть частково навіть кращим, ніж нам потрібно в українських стандартах.
Разом з тим, для того, аби остаточно підтвердити, що вода у басейнах клубу відповідає усім нормам, адміністрація запросила незалежних експертів, щоб ті провели аналіз води. Результати освідування прийшли 19 липня. Згідно з ними, вода у басейнах клубу відповідає бактеріологічним, санітарно-гігієнічним та фізико-хімічним показникам. Самі ж рівняни, які часто тут відпочивають, розповідають, схожих випадків ніколи не було, тому сміливо заходять у воду.
Мені дуже сильно подобається. Прям дуже такий гарний, гарний вид, гарна картинка, гарні басейни, все чудово, прекрасно.
Як водичка?
Водичка чудово, прекрасна. Навіть не дивлячись на те, що вночі був такий дощик, то сьогодні дуже добра водичка.
Разом з тим, як розповіли у адміністрації комплексу, кожен відвідувач може ознайомитись із усіма документами та системою фільтрації, адже довіра – це дуже важливо. Ірина Жуковська, Віктор Мищук, телеканал ITV.